Це буде каша кукурудзяна з овочами.
Із самого ранку на кухні правобережного пункту харчування кипить робота.
У нас сьогодні дуже просте меню, але дуже смачне – картопля і котлета.
Смачні домашні страви готують для переселенців. Свій обід уже скуштувала Ольга з дітьми. Вони приїхали до Дніпра з окупованого Бердянська.
Чули, що росіяни розстрілюють тих людей, які виїжджають. Я боюся, що повертатися буде нема куди.
Чи не щодня тут обідає і Ольга, переселенка з Харківщини.
Получили довідки ВПО.
Ми отримали довідки ВПО, отримали допомогу на себе та дітей. Так, дуже смачно, дуже привітливі робітники тут, дуже смачно годують.
Кухарі кажуть, взяти гарячий обід можна із собою.
Ми не тільки порціонно роздаємо, можна взяти судочки і прийти взяти з собою, поїсти додому.
У правобережному пункті гарячі обіди збирають і для людей із вадами руху. Пакунки розвозять по домівках.
Сьогодні ми фасуємо, а завтра вранці ми відгружаємо на спеціальні автомобілі холодильники і їх розвозять по територіальним центрам.
За одну годину дві лінії виробляють 1500 порцій, які ми стикеруємо та запаковуємо.
Така підтримка передбачена міською комплексною соціальною програмою.
Щодня харчуванням забезпечується приблизно 1700 внутрішньопереміщених осіб. Є можливість забезпечити харчуванням до 2,5 тисяч.
У Дніпрі працюють два пункти з гарячою їжею на вулицях Богдана Хмельницького, 3А та Володимира Мосаковського, 13А. Аби отримати безкоштовні обіди, переселенці мають зареєструватися в управлінні соцзахисту населення та отримати талони на харчування. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.